Спікер Палати представників США Майк Джонсон планує внести пакет допомоги Україні на розгляд, коли конгресмени повернуться з канікул. Він очікує, що допомога включатиме деякі важливі нововведення. Про це повідомило видання The Hill. Джонсон заявив, що США можуть надати Україні допомогу у вигляді позики. Ця ідея набула популярності на початку березня і може пом'якшити занепокоєння консерваторів. Джонсон також висловився щодо закону про репо. Цей документ уповноважує президента конфіскувати російські суверенні активи, заморожені в США, і передати їх Україні для використання проти Росії. Закон про репо, знаєте, якщо ми можемо використати конфісковані активи російських олігархів, щоб дозволити українцям боротися з ними. Це просто чиста поезія. Навіть президент Трамп говорив про концепцію позики, де ми не просто надаємо іноземну допомогу, ми встановлюємо це у відносинах, щоб вони могли повернути нам це, коли прийде час, заявив спікер. Майк Джонсон, який раніше не виносив на голосування проект допомоги Україні, тепер працює над стратегією допомоги на тлі своєї можливої відставки. Тепер Джонсон працює над наданням фінансової допомоги Україні, розуміючи, що йому загрожує відставка з боку трампійського крила республіканської партії, членом якої є він сам. Про це повідомило CNN. За даними CNN, Майк Джонсон останні 2 тижні, поки Конгрес знаходився на великих канікулах, непублічно разом із ключовими політичними гравцями працював над власним проектом стратегії допомоги Україні. В березні членкиня Палати представників США від республіканців Марджорі Тейлор Грін, що належить до числа трампістів, ініціювала відставку спікера однопартійця Майка Джонсона. Грін подала клопотання про відставку спікера з посади, той самий процедурний крок, який призвів до відставки попередника Джонсона, спікера від республіканців Кевіна Маккарті у жовтні 23-му. Тейлор Грін звинуватила Джонсона у тому, що він занадто багато віддав президенту і демократам під час переговорів про фінансування уряду. Проте демократи, як ідеться у CNN, дають зрозуміти, що вони врятують спікера від потенційної відставки, якщо він просуватиме законопроект щодо України, який вони можуть підтримати. Попри те, що Сенат США ухвалив міжнародний пакет допомоги ще всередині лютого, спікер Майк Джонсон досі відмовлявся виносити його на голосування. Дві групи законотворців 12 березня почали окремо збирати підписи для того, щоб законопроект про додаткову допомогу іноземним країнам можна було поставити на голосування в Палаті представників без схвалення Джонсона. Щоб обійти опір Джонсона, потрібно було зібрати 218 підписів. Це ініціатива демократів, яку очолив член палати Джим МакГоверн. На 13 березня було зібрано майже 180 голосів. Блокування голосування щодо допомоги, в тому числі Україні, викликають критику не лише США, а й іноземних лідерів. Містер Джонсон повинен розуміти, що від його одноосібного рішення залежить доля мільйонів людей, заявив польський прем'єр Дональд Туск. До нього приєдналися лідери демократів у Палаті представників і навіть лідер республіканської меншості у Сенаті Мітч Макконнелл. Білий дім повідомляв, що Джонсон шукає приводи, щоб не ставити проект на голосування. Про це 26 березня заявила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр.
Я думаю, що те, що відбувається, це те, що спікер шукає привід, який не є виправданим, який не потрібен. Тому що ми знаємо, що якби він поставив проект на голосування, він би пройшов. Тепер же Майк Джонсон пообіцяв поставити на голосування питання про надання допомоги Україні після повернення Конгресу з великих канікул 9 квітня. Про це заявив голова комітету з розвідки Палати представників США Майк Тернер, передає ABC News. За словами Тернера, питання допомоги Україні буде наступним головним питанням порядку денного. Він висловив сподівання, що документ буде проголосовано і Джо Байден зможе його підписати. Тернер сподівається, що Конгрес США зможе схвалити допомогу Україні до того, як Палата представників знову піде на канікули 22 квітня. Спікер дав зрозуміти, що він підтримує Україну безпосередньо Зеленському. Публічно він зробив ці заяви і генеральному секретарю НАТО. Спікер зробив дуже чіткі заяви про те, що коли ми повернемося, це буде наступним головним питанням порядку денного. Після того, як ми щойно ухвалили всі законопроекти, які фінансують федеральний уряд, я вважаю, що це матиме переважну підтримку в Конгресі, і ми покладемо законопроект на стіл президента, сказав Тернер. Напередодні також стало відомо, що президент України Володимир Зеленський проводив телефонну розмову зі спікером Палати представників Майком Джонсоном, а головком ЗСУ Олександр Сирський із головою Об'єднаного комітету начальника штабів Чарльзом Брауном. Про це повідомляло ТСН. Українська сторона намагалась посилити діалог, щоб добитись очікуваної допомоги від США. Ба більше, Зеленський переконаний, що Росія готує новий наступ наприкінці травня або на початку червня. І хоча ситуація на фронті зараз є кращою, аніж була 2 місяці тому, без американської допомоги Україна програє. Про це сказав Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу CBS. У лютому президент Чехії оголосив, що Україна у співпраці з Канадою і Данією знайшли 500 тисяч 155-мм боєприпасів і 300 тисяч 122-мм снарядів, які можна доставити протягом кількох тижнів за наявності необхідних коштів. Газета Financial Times писала, що Прага планувала зібрати 1,5 мільярда на оплату боєприпасів і попросила долучитися до цього союзників. Виділити гроші публічно зголосилися Нідерланди – 250 мільйонів євро, Бельгія – 200 мільйонів, Норвегія – 140 мільйонів, Португалія – 100 мільйонів, Литва – 35 мільйонів, Фінляндія – 30 мільйонів. Майже чверть боєприпасів – 180 тисяч, погодилася профінансувати Німеччина. Внески зроблять або вже зробили Велика Британія, Франція, Люксембург, Словенія, Данія, Латвія та Польща, але їхні суми невідомі. 8 березня Чехія повідомила, що зібрала кошти на 300 тисяч боєприпасів. Перші снаряди обіцяють доставити в Україну до червня. 26 березня міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський заявив, Що Україна в межах чеської ініціативи може отримати 1,5 мільйони снарядів, а не 800, як планувалося спочатку. Ми можемо зробити набагато більше, ніж спочатку оголошена кількість у 800 тисяч, сказав Ліпавський, назвавши як потенційний обсяг 1,5 мільйони снарядів. Ліпавський не повідомив, скільки часу займуть поставки на лінію фронту. 13 березня голова Міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що снаряди за ініціативою Праги надійдуть в осяжному майбутньому. За попередніми сигналами, які ми отримали, наші хлопці на фронті відчують збільшення постачання снарядів уже в осяжному майбутньому. Тобто це не займе багато місяців. Але чеська ініціатива розрахована на реалізацію протягом усього року. Тобто перші снаряди почнуть надходити, скажімо так, в осяжній перспективі, заявив Кулеба. Наскільки велика ця кількість снарядів, пояснював ветеран Олексій Гетьман. Наприклад, росіяни роблять 10 тисяч пострілів, ми робимо 2 тисячі пострілів. Кажуть, це в 5 разів менше і нам потрібно вирівнювати ситуацію. Для цього нам треба робити щонайменше 7-8 тисяч до 10 тисяч пострілів, і тоді буде перевага. Це не зовсім правильна арифметика і рухається трошки інакше. В першу чергу, куди ми будемо використовувати наші снаряди, це проти артилерійських систем ворога. Тобто ми будемо нищити в контрбатарейній боротьбі їхню артилерію. Тобто, за грубими підрахунками, при умові, що Україна отримає 800 тисяч снарядів і вистрілюватиме 7 тисяч в день, таких запасів вистачить майже на 4 місяці боїв, що більш як у 3 рази інтенсивніші, ніж зараз. Артилерійських боєприпасів в Україні буде більше. Як повідомив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, який перебуває з одноденним візитом у Ризі, його країна планує подвоїти свій внесок у чеську ініціативу із закупівлі відповідного озброєння для потреб ЗСУ. Так він заявив на спільній прес-конференції із міністром закордонних справ Латвії Крішнісом Карінше. В останні 48 годин було ухвалено рішення подвоїти наш внесок в ініціативу Чехії, заявив Сікорський. Водночас Сікорський не став називати конкретного обсягу фінансування. Якби всі робили те, що роблять Польща та Латвія, Україна була б у набагато кращій ситуації, додав також Сікорський. Він акцентував увагу на тому, що ці дві країни, тобто Польща і Латвія, на сьогодні є лідерами в допомозі України. А от з президентом Латвії Едгаром Рінкевичусом Сікорський говорив і про Україну, і про східний фланг НАТО та саміт Північно-Атлантичного альянсу у Вашингтоні. Україна може отримати першу партію артилерійських снарядів не пізніше червня 2024 року. Росія виробляє близько 250 тисяч артилерійських снарядів на місяць для цієї війни.
Це майже втричі більше, ніж Сполучені Штати і країни Європи виробляють для України. Про це пише CNN із посиланням на оцінки європейської розвідки. Так, РФ здатна виробляти близько 250 тисяч артилерійських боєприпасів на місяць або близько 3 мільйонів на рік. Натомість США та Європа в сукупності можуть виробляти лише близько 1,2 мільйони боєприпасів на рік для України. Як розповів представник НАТО, США поставили за мету виробляти 100 тисяч артилерійських снарядів на місяць до кінця 2025 року, що складає менше як половину щомісячного виробництва Росії. Проте навіть ця цифра зараз недосяжна через проблеми з фінансуванням у Конгресі. Те, в чому ми зараз перебуваємо, це війна за виробництво. Результат в Україні залежить від того, як кожна зі сторін підготовлена до цієї війни, сказав високопосадовець Альянсу. За словами посадовців, Росія нині випускає близько 10 тисяч снарядів на день, тоді як Україна – лише 2 тисячі. Це зумовлено тим, що російські заводи з виробництва снарядів працюють у цілодобовому режимі. Крім того, Росія імпортує боєприпаси. Згідно з західними оцінками, Іран торік надіслав Москві щонайменше 300 тисяч артилерійських снарядів, а Північна Корея – щонайменше 6700 контейнерів із боєприпасами, у яких містилися мільйони одиниць. Росія вклала у гру все, що в неї є. Їхня бойова машина працює на повну потужність, сказав представник європейської розвідки. Утім, за словами американських та європейських експертів, нарощування військової активності Росії все ще недостатньо для задоволення її потреб. Вони також наполягають, що капіталістичні західні країни урешті-решт наздоженуть Росію і вироблятимуть краще обладнання. Все йде не дуже добре, але все залежить від ситуації. Якщо допомога відновиться і надійде швидко, то ще не все втрачено, сказав представник НАТО.